Пане Ярославе, ну ось такий тренд нам хотілося би, вочевидь, щоб він якось розвивався швидше, поки так м'яко це італійська розвідка для себе формулює, що внутрішній консенсус всередині Росії стає дедалі менш сильним. Що це означає і чи правда ви погодитеся із таким висновком? Чи дані з відкритих джерел, так би мовити, чи ваше спостереження за політичними оцінками, за суспільними реакціями, за соцмережами підтверджують такий висновок?
Ну, справді, <clears throat> те, що консенсус там стає меншим, це очевидно, і навіть, можливо, не тільки на прикладі того, що там виїжджає більша кількість там громадян, покидає Росію, чи там зростає підтримка війни, якби не зростає не підтримка війни, якби ми цього там, можливо, хотіли. Тут, напевно, є ще інші такі маркери, які більш показові, це внутрішні чвари в самій безпосередньо російській, ну, навіть на, хай буде еліті, так, тих, хто там ухвалює рішення чи бере участь у війні, зокрема, там скандали, які зараз тривають між там Пригожиним, Міністерство оборони, там давня ця історія вже затягла зі Стрілковим і так далі. Там десятки персонажів, в принципі, які постійно зараз дедалі активніше, сильніше критикують російську владу за неправильно ведену там війну, яка, на їх думку, там веде до поразки. Більше того, там на днях має бути ухвалений зміна законодавства, де буде заборонено взагалі критикувати російську армію, російське військове керівництво, можна буде отримати там термін від 5 до 15 років. Ця стаття взялась не випадково. Тобто для так званої опозиції, тієї, яка там, ну вже в Росії там декілька років бездіє, для неї достатньо того законодавства, яке є, вона не створює зараз загрози. Ці норми вводяться винятково для тих, хто внутрішні, так звана внутрішня опозиція, яка критикує Шойгу, Герасимова і всіх інших. Тому там консенсус, звичайно, менше є. До чого це може призвести і на виході, ну зараз так спрогнозувати складно там найближчий період, але те, що війна так, як вона триває, стає дедалі менш популярною в Росії, це факт. Чи сама війна зніметься з порядку денного, росіяни виступатимуть проти неї, ну це складніше питання.
Пане Ярославе, а бодай до рівня, ну якщо не рішучої протидії, але бодай до рівня саботажу, от якесь просто суспільство російське, звичайні росіяни наблизяться чи ні? Тому що, окей, рівень підтримки зменшується, рівень консенсусу, що всі ми разом і всі ми за, але ж можна буде не за, але робимо. І здебільшого так і виглядає. Ми не хочемо йти в армію, але йдемо. Нам не хочеться, щоб наші діти йшли, але ну що ж скажуть, або там, якщо ми будемо проти, на нас будуть якісь санкції накладатися. І виходить, що все одно завжди за.
Ну, в принципі, десь так тенденція, думаю, в короткостроковій перспективі і продовжиться. Тобто, власне, те, що ви кажете, саботаж. Ми як пригадаємо початок війни в Україні, досить тривалий час і після початку, так, переповнені воєнкомати, черги і так далі. Чогось схожого ми в Росії не бачили, попри мобілізацію, попри заклик Путіна. Так, там були протести і так далі, але і не було, і водночас не було бажаючих там йти сильно на фронт і черга. Але так, мовчки, як ви, власне, і кажете, ну, раз так треба, кому не вдалося відійти від того, ну, той змушений йти. Але серйозну ситуацію може змінити, власне, ці внутрішні розбіжності між самими прихильниками війни, що я маю на увазі. Тобто на тезах того, давайте зупинимо війну і вийдемо з України, ну, дуже важко розшатати суспільство в самій Росії, можуть не погоджуватися навіть з війною і так далі, ну, але як проти своєї там держави, проти патріотичних так званих гасел, ну, іти.
Угу.
Але коли це будуть озвучувати тезу ті, хто воював, ті, хто там воює і так далі, буде говорити, що потрібно або припиняти цю війну в принципі, або змінювати її там формат, то це може дуже сколихнути суспільство, тому що ті, хто проти, матимуть в принципі альтернативне джерело, яке не виступає проти так званих російських інтересів, про які говорить там Путін, але бачить їх по-іншому.
Угу.
Тут є, напевно, найбільша загроза, і над тим зараз серйозно починає працювати російська пропаганда над так званими внутрішніми врагами, в тому числі.
Угу. Угу. Пане Ярославе, от пишуть і про те, що Росія наближається до бюджетного колапсу. У Путіна гроші на війну можуть закінчитися уже влітку. Так пише видання Forbes. У 2022 році щомісячний чек на війну Російської Федерації складав в середньому 9,5 мільярдів доларів. В цьому ж році бюджет на оборону Путін збільшив вже до приблизно 12 мільярдів на місяць. Forbes прогнозує, що із такими темпами вже орієнтовно у червні-липні резервний фонд засохне, і тоді Кремлеві доведеться обирати між зарплатами бюджетникам та війною. Наскільки великий шанс подібного і який наслідок цього буде? Бо от у війні холодильника із телевізором в Росії результат неочевидний.
Так, результат справді неочевидний, але тенденції дійсно виглядають такими навіть катастрофічними для Росії за оцінками навіть прикремлівських медіа і аналітиків, не кажучи про там опозиційних. І що зараз відбувається? Зараз є спроба знову ж таки витягувати кошти з нафтогазового ринку, там готуються зміни в законодавство відповідні, менше дотацій в регіони, змінюється відбір саме тих регіонів, куди будуть надходити кошти. Уже в низки регіонів оголошено, що буде секвестр бюджетів, перше буде серйозний дефіцит бюджету за останні роки. Це ті тенденції, які вони буквально, ну, 2-3 там тижні, може більше місяця, які зараз можна прослідкувати в російському медійному просторі. Тобто вони йдуть шляхом, коли грошей стає менше, ну, витягують з тих регіонів, які нафтові, де можна ці кошти витягнути для того, щоб знову ж таки направляти їх на війну. Тут проблема, правда, в чому проблема, що я маю на увазі під розумінням того, чому ці процеси будуть довго доходити до громадян Росії, тому що справді значна частина і не жила надто там гарно, і якийсь мінімальний рівень там соціальних стандартів ще якийсь період зберігатиметься для них. Тому очікувати, що це миттєво відбудеться якісь збурення, не варто, але на рівні еліт, особливо регіональних еліт, де зменшуватиметься просто доступ до бюджету, доступ до можливості збагачення, це битиме уже зараз і б'є уже зараз. Звідси є, от, власне, всі ці конфлікти, які ми бачимо, їхні внутрішні, і в тому числі активне формування так званих там регіональних батальйонів, різноманітних ПВК і так далі.
Угу.
Тому ті процеси, вони вже запущені, йдуть і, ну, скажімо так, навіть оптимістичні прогнози тільки доводиться там читати російських економістів, говорять, що максимум тими заходами, які вони зараз планують, ну, максимум вони можуть дотягнути в такому форматі там до кінця, до осені, до кінця року. А далі плану немає в принципі, тому що резерви тануть, брати кошти ні звідки.
Угу.
Більше того, в них виробляється зараз проблема взагалі, де збувати енергоресурси, тобто пробують запустити програму газифікації регіонів. Відомо, що Росія, третина Росії, якщо не більше, там за офіційними цифрами, не газифікована в принципі. Тобто замість цього мала починатися правильно політика в нормальній державі, то вона тим закінчується в тій недоімперії, тому що просто немає ринків збуту зовнішніх, вони меншають і так далі.
Угу.
Тому там,
Пане Ярославе, але от є такі ще аспекти, що ми чуємо, які нотки з'являються зараз у риториці Путіна, коли він починає говорити про деструкцію Росії, про те, що може розвалитися держава і зникнути етнос. Ось це, мабуть, може чіпляти росіян більше, тому що ця народність навіть більше, ніж держава, мабуть, для них може означати. І от на тлі цього, якщо він підштовхує, так би мовити, до того, що священна війна, що нам треба стояти до останнього. І от якщо виникнуть фінансові проблеми і раптом із Кремля по телевізору пояснять, що так от це настало, нас розвалюють і нам треба затягувати паски, і у нас не буде, так, ми не зможемо жити як раніше. От поки що, мені здається, російський обиватель може собі загалом дозволити взагалі не уявляти війну, поки до нього не прийдуть із повісткою. А за кордон сильно багато він не їздив, зарплата якась є, ну і країна велетенська, до війни сотні кілометрів, а можливо і тисячі, ну і він якось собі живе. І світ його, можливо, не дуже сильно змінився. А от тоді вже точно зміниться світ абсолютно кожного, чи твого сусіда на 100%. І в тебе буде більше аргументів повірити у священну війну. Чи немає в цьому ризику певного?
ну є ризик, звичайно, не даремно на озброєння і Путін, там Медведєв і все це їхнє Кобло бере власне тему можливого розвалу Росії, такого планового з боку Заходу, бере на озброєння для того, щоб мобілізовувати своє суспільство. Ну, це така гра ва-банк, очевидно, це певна безвихідь, що мається на увазі. В короткостроковій перспективі справді це може призвести до мобілізації суспільства, якщо вони відчують загрозу там власного знищення і так далі. Але водночас той дискурс про розчленування Росії, він запроваджується самим же Путіним і Медведєвим в російський публічний простір інформаційний. А проблеми там є, тому що це велика кількість різних народностей, різних регіонів і народностей частини зі своїми історіями, навіть з претензіями, напевно, там незалежність, як це ж Чечня, там Татарстан і так далі. І коли такий дискурс триватиме про те, що для того, щоб нас там не розвалили, треба йти на війну, ну не знайдуться ті, хто скаже: слухайте, може давайте від'єднаємося і не буде війни в принципі. Тому тут варіантів є багато, тобто в короткостроковій перспективі це несе загрози більше, напевно, для нас, тому що може мобілізувати російське там суспільство, але в середньостроковій, особливо в дальшій перспективі, це навпаки серйозні загрози безпосередньо для цілісності Росії, тому що запроваджується дискурс, створюється така альтернатива, яка змушує задуматися багатьох над тим, чого вони, можливо, до цього не чули, не бачили і не звернули б на це увагу.
Угу.
І при зростанні проблем в Росії цей дискурс про розкол, про розчленування Росії може тільки посилитися насправді.
Угу. Пане Ярославе, а що може бути тригерами в даному разі? Ну, тому що якісь мають бути точки кристалізації, мають бути якісь лідери, мають бути якісь ідеї, мають бути якісь інтереси, ну там регіональні, етнічні, фінансові, ідеологічні або політичні, для того, щоб хтось почав рухатися. Я чому про це говорю? От у якій формі ці політичні проблеми всередині Росії або деструкція можуть починатися? І чи те, про що зараз з'являється інформація в інтернеті, це вже і є воно. Це просто не посилання на якесь серйозне джерело, я наголошую, це от в Телеграм з'являються ці повідомлення, але повідомлення про те, що Путін навіть скасував поїздку до Ставропольського краю через події в Брянській області. І що там, мовляв, якась група диверсантів працює, прес-секретар Дмитро Пєсков про це повідомив. При тому він навіть не став виключати можливу зміну статуса СВО, ось цієї спеціальної військової операції, через те, що терористи діють от уже, власне, на російській території. А самі терористи, ну нібито от вони поширюють якесь відео в мережі із явним російським акцентом, з російською вимовою правильною їхньою. Вони кажуть, що вони не терористи, а визвольча армія на Брянщині.
Ну так, пригадуємо, як Путін прийшов до влади в кінці 90-х, 99-й рік, так далі, які були події в Росії, які формувався образ ворога, і доблесний КГБіст приходив рятувати Росію. Очевидно, що в тих щоденниках немає нічого нового, зараз створюватимуться образи, от власне таких чи партизан там місцевих, то формування з них образу там терористів, чи в тому числі з українців, які, можливо, там координують ці дії на думку пропаганди, чи зайшли навіть на територію Росії. Це і є, власне, продовження слів, від слів до діла, так, продовження слів Путіна, які були оголошені про те, що Росію можуть там, хочуть розвалити. От, власне, і такі дії інспіровані, вони покликані пришвидшити цей процес, дійсно показати внутрішнього ворога, який, знову ж таки, контролюється і запускається зовнішнього, і звичайно.
Угу. Тобто, ви гадаєте, це прямо сам Кремль може витворювати от такі...
Ну, тут навіть не сам Кремль, саму конкретну акцію чи дію, це вже там може бути багато причин, починаючи від того, що може бути елементарно там зеки, які втекли з фронту і так далі.
Угу.
Я більше в даному випадку говорю про інформаційну складову і подачу цього в пропаганді, створення певного образу. А причина таких дій, вони можуть бути абсолютно різними. Це можуть бути справді там місцями якісь і партизани, тому що там такий, ну, рух є. Він, до речі, і до війни в Україні дуже багато кримінальних справ є там за різноманітними статтями, там по тероризму, про замаху на територіальну цілісність Росії. Зокрема, там на Кавказі там постійно тривають локальні певні сутички.
Угу.
Тобто це можуть бути там кримінальні певні розбірки, це можуть бути, знову ж таки, зеки, які втекли з фронту, їх достатньо, навіть російська офіційна ЗМІ повідомляють про десятки таких випадків.
Угу.
В тому числі це можуть бути певні там і якісь локальні розбірки між місцевими там навіть політичними силами, особливо на тлі там виборів, які будуть восени відбуватися. Тобто будь-які ці факти, вони просто можуть підганятися під конкретну картинку, яка озвучена, що це, мовляв, системні дії, які загрожують там не просто цілісності Росії, а життю там всіх громадян на території Росії. Буквально там вже вчорашні там цілі низка падіння безпілотників на території там Росії також використовується безпосередньо для того, де вони заявляють про там масштабну величезну загрозу.
Угу.
Тому от в такому, власне, ключі, я думаю, варто дивитися на ці події. Не так уже важлива сама причина, як це, як воно подається і для чого це подається російською пропагандою.
Угу. До речі, кажуть, що от з'явилася і заява Генштабу Збройних сил України. Збройні сили України ведуть бойові дії тільки на території нашої країни, захищаючи її від вторгнення російських окупантів. Тоді як події в Брянській області – це провокація Кремля. Офіційна заява від українського Генштабу, українських Збройних сил прозвучала. Маємо позицію, означили, розбирайтеся зі своєю Брянщиною самі. Нас Брянщина не цікавить, нас цікавить те, аби ми перемогли у війні. Пане Ярославе, і ще Трошки фінансовий прогноз, тому що ми про гроші говорили, але гроші державні, та які може Росія використовувати на фінансування війни, і цей резервний фонд, він уже фактично вичерпується. Але звучить іще загрозливіший, мабуть, прогноз. Наступного року грошей не буде. Про це заявив один з російських олігархів ще єльцинських часів Олег Дерипаска, констатувавши крах політики державного капіталізму. За його словами, словами бізнесмена, який з 18-го року перебуває у списках санкцій США, якого американська влада вважає одним із найближчих Володимиру Путіну олігархів, ситуація в економіці дуже непроста і залишиться такою, як мінімум, до 2025 року. Модель держкапіталізму, яку Кремль вибудовував два десятиліття, зазнає краху, а ресурси для фінансування економіки близькі до вичерпання, так вважає мільярдер Олег Дерипаска. Чому?
Ну, це дуже серйозні заяви, але це є продовженням політики, одного з аспектів політики Кремля, яке вони намагаються врятувати падаючу економіку. Що я маю на увазі? Попередньо говорили про те, що які дії вживалися. Так от один, власне, факт пропустив важливий, от ви до нього і підвели. То одним з джерел порятунку російської економіки вважається також, був такий план зібрати кошти з олігархів, з крупного бізнесу і так далі Росії, тобто спеціальні там взноси такі зробити.
Угу.
Так от, власне, їхній союз там підприємців, як він там правильно називає, зараз не процитую, чітко заявив, що вони цього робити не будуть, і ця дія є, ну, нелогічною, неправильною і так далі. От, власне, про слова Дерипаски – це продовження того. Виходить як? Рішення про війну ухвалював, очевидно, Путін з найближчим оточенням, там з декількома людьми, а тепер давайте втрачати від того, рішення буде там, ну, не Путін, а Дерипаска і всі інші. Звичайно, це вони вважають порушенням певного консенсусу, який тривав між бандитами, крупним бізнесом і ФСБ до 24 лютого 2022 року. Цей консенсус порушений, тепер одна з груп хоче рятувати себе за рахунок іншої. Так це очевидно можна оцінити, і тому ті заяви, вони просто, ну, вони не є, це не є певна там вирвана з контексту там чи окрема думка Дерипаски.
Угу.
Це вже присутнє в російському інформаційному навіть просторі, не кажучи вже про кулуарні розмови.
Угу. А от що тоді ця позиція олігархату, про яку ви говорите, що вони не згодні поділитися? Можна ж силовим чином натиснути, можна отруїти, ми вже знаємо, можна застрелити, можна посадити у в'язницю і таким чином забирати бізнес. Але якщо їх багато і це ціла група, то вони, ну, як мінімум, можуть, правда, не давати гроші, як максимум фінансувати політичну альтернативу.
Ну так, такий відтік бізнесу від Кремля можна було ще спостерігати ще в першій стадії фактично війни, десь на початку літа, коли пішов з команди Путіна Юмашев, це зять Єльцина покійного, який, в принципі, багато в чому доклався до формування такої конструкції владної моделі, яка була в Росії. І за ним там ціла низка різних впливових людей так чи інакше відсторонилися там від Кремля, тобто там і багато хто виїхав там за межі Росії, просто покинув. Ви кажете, можна там боротися, можна за ті кошти просто виїхати, жити в якійсь там країні, доживати, так, мати свій там певний капітал для цього і покінчити, в принципі, з великими там якимись амбіціями олігархів. Але тобто і там вже, ну, до десятка людей впливових покинули так чи інакше російські там кремлівські орбіти.
Угу.
Чи здатні ті, хто залишився, згуртуватись і там якимось чином протидіяти, ну, Кремлю? Ну, це, напевне, самі по собі ні. Можливо, як вони як джерело певного фінансування якогось протестного руху чи підтримки когось, якоїсь певної альтернативи, то, власне, що ви сказали, можливо.
Угу.
І тут треба все-таки звернути увагу на один такий аспект, який недавно мав місце, це заява 15 тез, озвучених Навальним, так званих там про те, яка має бути Росія після.
Угу.
Досі він якби мовчав про такі системні речі, системні заяви.
Угу.
Там ми чуємо вже про визнання кордонів України 91-го року, ціла низку пунктів, які погоджені, до речі, на Заході, так, і які, в принципі, просувала в тому числі Україна, чого раніше він не
Угу. Пане Ярославе, дуже коротко, часу обмаль залишилося.
Так, тому альтернатив там небагато у Росії, можливо, це виліться в такого роду різні там проекти, а там навіть Навальний чи інші, які там можуть з'являтися, але не факт, що вони зможуть, скажімо так, розвалити Росію так швидко, якби, напевно, цього хотілося всім.
Угу. Пане Ярославе, буквально у бліц-режимі на прощання. От якщо ми уявимо собі Дерипаска, Тіньков та хто завгодно, от він просто банкрутить своє підприємство. Ну, тому що можна ж не тільки від громадянства відмовлятися, можна ще й від бізнесу відмовлятися. Вижити, врешті-решт, фізично, мабуть, при цьому можливо. От ті безробітні, які залишаться потім, вони з вилами підуть в головний офіс компанії Дерипаски чи в інше місце?
Ну, от, власне, зараз тим і займається, в тому числі російська пропаганда, щоб вони пішли на фронт. Там їм дадуть щі, дадуть певну юшку і підуть вони захищати Росію.
Угу. Угу.
Це теж в тому числі оці соціальні проблеми за допомогою фронту їх і намагається вирішити російська пропаганда. Куди вони підуть, ну, думаю, зараз не спрогнозує ніхто насправді.
Дякую, пане Ярославе.
Однозначно.
Політтехнолог Ярослав Макітра говорить про це, і як до авторитету політтехнолога варто дослухатися. Саме так виглядає суспільний процес наразі у Росії. Дякую вам.